Крістіне Нестлінгер. Конрад або дитина з бляшанки. Продовження. Частина 6. Конрад уже 3 тижні жив у пані Бартолотті. Кожного дня за чверть до восьмої на другому поверсі на нього чекала Кіті, спершись на поруччя, і вони разом йшли до школи. І майже щоранку на розі на них чекав Антон. Він ішов за ними і бурчав: «Начувайтеся!» А на розі головної вулиці на них чекав Флоріан. Він приєднувався до Антона і вигадував лайливе слово на кожну літеру абетки. Він кричав: «Аферист! Бовдур! Вовкулака! Галайда! Довбня! Егоїст! Єхида! Жаба! Зайда! Ірод! Їжак! Йолоп! Квач! Лобур! Мармиза! Нюня! Опудало! Потороча! Рило! Свиня! Телепень! Урвиголова! Фертик! Хвалько! Цап! Чортяка! Шелихвіст! Щупак! Юда! Ящерка! Але близько вони не підходили і лушпинням чи кісточками теж не кидались. Боялися Кіті. Кіті охороняла Конрада й дорогою додому, коли вони поверталися разом. Та вона ходила до другого класу, і в понеділок, у середу і п'ятницю в неї було на один урок менше, ніж у Конрада. Їй неважко було б почекати на нього годину в роздягальні чи біля школи. Двічі Кіті так і зробила, але це страшенно обурило її матір, і вона зчинила бучу. «Щоб ти не пізніше, як за 15 хвилин після закінчення уроків була вдома», – звеліла вона дочці. «І як забаришся хоч на хвилину, то буде тобі непереливки». Пані Рузіка вважала, що дівчині боронити хлопця просто смішно. «Я нічого не маю проти Конрада», – сказала вона. «Він дуже вихований, чемний, розумний хлопчик. Навіть знає всі відповіді у вікторині і завжди ввічливо вітається, але хай обороняється сам». А потім додала: між іншим, дивно, що та чудна жінка має такого вихованого сина. І взагалі, мене цікавить, де він раптом узявся.
Кіті знала, де Конрад узявся. Він їй усе розповів, і вона заприсяглася йому, що нікому не скаже про це жодного слова, тому вона не сказала жодного слова і своїй матері. Отже, в понеділок, у середу і в п'ятницю Конрадові доводилось повертатися зі школи самому. Не зовсім самому. Половина третього А бігла за ним на зерці, і коли Кіті не було з Конрадом, Флоріан не боявся. Він шпурляв у нього камінцями, підставляв йому ногу, бив його кулаком у живіт або штурхав ногою ззаду. Решті дітей це подобалося. Вони страх як не любили Конрада. Вчителька, пані Штайнц, щонайменше тричі за урок казала їм: «Беріть приклад з Конрада». А це їм не подобалось. І коли ніхто в класі не міг розв'язати задачу, пані Штайнц сказала: «Конрад, напевно, її розв'яже». І Конрад справді розв'язував задачу. Це також дітям ані трохи не подобалося. Крім того, Конрад знав, як треба писати кожне слово, і писав дуже гарно, вмів, читаючи вголос, правильно ставити наголос у реченні, не крутився на місці, ніколи не балакав і не їв на уроках, не жував гумки, дивився тільки на пані Штайнц і уважно слухав її. Певна річ, це страшенно дратувало решту дітей. Якби він хоч пас задніх на фізкультурі, як часто буває з найкращими учнями. Коли ж ні, він єдиним у класі миттю спинався по канаті аж до самої стелі у спортивній залі і мав голос, про який учителька казала: ангельський голос, чистий, як дзвіночок, аж серце мліє, як він заспіває. Крім того, Конрад умів так намалювати машину, що можна було розпізнати, якої вона марки. «Нам ще бракувало такої цяці», – казали діти в класі. «Проклятий вискочень, де він узявся на нашу голову?» Конрад не знав, як поводитися з нормальними дітьми. І справді робив багато помилок. Другого ж дня, як він пішов до школи, на третьому уроці була контрольна з арифметики. Фредді, з яким Конрад сидів за одною партою, тихо запитав його.
Скільки буде 12 помножити на 12, відняти 17 і додати 36?
Але Конрад не відповів йому, бо пані Штайнц попередила, щоб я жодного слова не чула під час контрольної роботи. Фредді, що дуже погано знав арифметику, ще тричі питав у нього те саме. Нарешті Конрад відповів йому: «Здається, мені заборонено підказувати тобі». Фредді розсердився і відтоді так само не злюбив Конрада, як і Флоріан. Другого дня Аналіза ляснула лінійкою по вікні, і скло тріснуло. Вчительки саме не було в класі. Коли вона повернулася і побачила тріснуту шибку, то почала допитуватись, хто її розбив. Ніхто не признавався. Аналіза Порпалась у своєму ранці, наче шибка її зовсім не стосувалася. Пані Штайнц почала питати всіх по черзі. Учні, яких вона питала, вдавали, що нічого не знають. І тоді вчителька звернулась до Конрада. «Конраде, ти бачив, хто розбив шибку? Якщо бачив, то повинен сказати, це твій обов'язок». І Конрад сказав, що шибку розбила Аналіза. Весь клас обурено загув. Лише вчителька була дуже задоволена. А ще через 3 дні пані Штайнц зробила Конрада своїм заступником, і як тільки їй треба було кудись вийти, вона залишала Конрада біля свого столу, щоб він стежив за класом. Він мав пильнувати, щоб ніхто не підходив до відчиненого вікна, не виходив з класу, не розмовляв голосно і не зчиняв сварки з сусідами. Спершу діти не звертали уваги на Конрада, коли він сидів біля столу. Вони й до відчиненого вікна підходили і сварилися, і виходили з класу, і розмовляли. Та як побачили, що Конрад записує всі їхні порушення, і як учителька потім почала карати за них, усі озлилися на Конрада і справді оточили його зневагою. Аптекар Егон, побувавши на батьківських зборах, дуже запишався, коли довідався, що Конрад справжній скарб і що такий учень – мрія кожного вчителя. Зате пані Бартолотті не мала ніякого уявлення, що Конрад робить у школі і що про нього думають діти. Її не цікавили шкільні справи. Правда, вона щодня питала Конрада за обідом. «Ну, як там тобі було сьогодні?» Конрад завжди відповідав: «Дякую, усе було гаразд, учителька мене любить». Пані Бартолотті було приємно чути це, і більше вона про школу не допитувалась. Кіті Рузіка, звичайно, знала, як Конрад поводиться у школі. Він розповідав їй про все, і діти також розповідали. «Знаєш, що той поганець знов зробив?» – доповідали вони їй. І після обіду, коли Кіті приходила до Конрада або він до неї, вона казала: «Конраде, чому ти не підказав Фредді, скільки буде 12 помножити на 12, відняти 17 і додати 36? Конраде, не можна виказувати товаришів. Конраде, не треба записувати, хто виходить з класу». Та Конрад хитав головою і мовив: «Кіті, я не тому роблю так, що хочу. Справді не тому. Але вони порушують правила, а вчителька сказала, що мій обов'язок записувати їх порушення. Я ж повинен виконати свій обов'язок». Кіті пробувала пояснити Конрадові, що діти не любитимуть його, якщо він і далі так поводитиметься. Вона вмовляла його, як підвередженого коня, але Конрад сумно хитав головою і казав: «Нічого не вийде, Кіті, мене таким зробили. І так навчили у відділі остаточної обробки. Я не можу інакше».
Ну, хоч спробуй задля мене, попросила Кіті, бо їй нелегко було приятелювати з хлопцем, якого всі ненавиділи. І Конрад спробував задля Кіті. Був урок фізкультури. Діти хотіли гойдатися на кільцях, а вчителька хотіла, щоб вони ходили по перевернених шведських лавках. «Починаймо!» – гукала вчителька, але діти пошепки домовились. «Влаштуймо страйк, не будемо ходити по тих дурних шведських лавках». Вони посідали додолу, схрестивши ноги, і не рушали з місця. Конрад також сів додолу і схрестив ноги. «Починаймо! Швидко, швидко!» – гукала пані Штайнц. Діти і далі не рушили з місця. І Конрад так само. Він думав, так хоче Кіті. І діти теж так хочуть. Та ось учителька суворо глянула йому в вічі і сказала: «Конраде, як ти поводишся? Від тебе я такого не сподівалася». Конрад справді не хотів іти на лавку, хотів лишитися з дітьми, але нічого не вийшло. Його наче хтось схопив і підняв угору. Він не міг опертися. «Ганьба!» – засичали діти. Конрад уже стояв біля лавки. «Мерзений штрейкбрейхер!» – сичали діти. Конрад уже йшов по лавці. «Молодець, Конраде!» – похвалила його вчителька. «Поганець!» – загомоніли діти. Усьому класові довелося за кару 10 хвилин бігати кружка. Конрад 10 хвилин сидів на турнику. Захекані діти, пробігаючи повз турник, люто позирали на Конрада, а в нього очі були повні сліз. Після уроків діти казали Кіті: «І тобі не соромно приятелювати з таким поганцем, з таким мерзенним занудою?» «Він не поганець, справді», – боронила Кіті Конрада, – «повірте мені». Але вона не могла пояснити дітям, де взявся Конрад і чому він такий став, тому вони і не вірили їй, і Кіті розуміла їх. Вона думала, якби я знала Конрада тільки зі школи, то також не любила б його. Кіті щодня казала Конрадові: «Конраде, тобі треба змінитися». Одного разу після обіду Кіті сиділа у вітальні з Конрадом і пані Бартолотті. Кіті принесла з собою вікторину, а що вони з Конрадом знали вже відповіді на пам'ять, то питали пані Бартолотті. Вона помалу погойдувалася в кріслі, їла мариновані оселедці, дістаючи їх по шматочку з великої банки на огірки, заодно лакувала блакитний колір нігті на ногах і не могла правильно відповісти на жодне запитання. Кіті аж корчилася зі сміху, коли пані Бартолотті казала: Де стоїть похила вежа? Мабуть, у Гінтерштінкенбруні. Там усе похилилося. Про корінь числа вона взагалі не мала ніякого уявлення. Коріння є в дерев і квіток, а не в чисел, обурено вигукнула вона. А з коріння жовтого терличу роблять добру настоянку. Вона далі лакувала нігті, зітхала, коли розмазувала лак, і казала: виходить, є ще й корінь із 144? Із нього теж можна робити настоянку? Корінь із 4 буде 2, пояснив їй Конрад. Корінь із 9 буде 3, а з 16 – 4. Виходить, що 2, 3 і 4 ростуть у землі, весело вигукнула пані Бартолотті. Конрад хотів ще щось пояснити їй про корені, але в двері подзвонили. Три довгі дзвінки. Виявилося, що то поштар. Він приніс рекомендованого листа. Конверт був великий, цупкий, блакитного кольору, такий самісінький, як той, що був у пакунку з Конрадом. І без зворотньої адреси. Пані Бартолотті глянула на листа, тоді на Конрада, тоді знов на листа. «Хто вам прислав листа?» – зацікавлено спитала Кіті. Пані Бартолотті засунула листа в кишеню халата і промурмотіла. «Та це якась реклама». «Реклама не пересилають рекомендованими листами», – заперечила Кіті. А Конрад мовив: «Мамо, це ж лист із фабрики. Ви можете перед Кіті спокійно говорити про це. Вона все знає». «Розпечатайте листа», – попросила Кіті. Пані Бартолотті завагалася. А коли там щось неприємне? Пані Бартолотті воліла все неприємне відкладати якнайдалі. Листів із фінансової управи вона взагалі не розпечатувала. «Забудьмо про нього», – запропонувала вона, – «або спалімо, наче його й не було». «А коли в ньому щось приємне», – мовила Кіті, – «може, Конрад отримав якусь спадщину від фабрики або що». Пані Бартолотті застромила руку в кишеню і обмацала конверт. «Діти, діти», – промурмотіла вона. «Я навпомацки чую, що нічого приємного в ньому немає. Лист начинений чимсь поганим». «Тим більше його треба розпечатати», – сказала Кіті. «Невідоме лихо страшніше за те, що вже відоме». Пані Бартолотті витягла блакитний конверт із кишені і віддала його Кіті. «Прочитай його ти», – мовила вона, – «бо я за себе не відповідаю». Кіті роздерла блакитний конверт, витягла з нього складений учетверо блакитний аркуш, розгорнула його і почала читати. Вельмишановна пані Бартолотті, як виявилося, під час перевірки нашого відділу збуту сталася прикра помилка. Через неточність у роботі нашого комп'ютера ви отримали семирічного хлопця, який вам зовсім не належить, тому просимо вас негайно повернути його.
Свого часу ви надіслали замовлення на два блоки пам'яті марки «Меморія», виробництво яких ми давно припинили. Отже, задовольнити замовлення не можемо. Просимо вас негайно підготувати хлопця, щоб наш відділ обслуговування якнайшвидше забрав його і передав справжнім батькам. Звернемо вашу увагу на те, що фабричні діти в усіх випадках до віку залишаються власністю підприємства, і воно надає їх батькам тільки в позику, як телефонні апарати, щоб вони вирощували їх і користувалися ними. Тому будь-які ваші протести будуть даремні, і про звернення до суду не може бути й мови. Ми дуже шкодуємо, що так сталося. З глибокою повагою. Кіті затнулася, піднесла листа ближче до очей і сказала: «Я не можу прочитати підпису, якийсь Гонберт чи Монберт. Мені байдуже, який там підпис, хай би його чорти забрали», тремтячим голосом сказала пані Бартолотті. Хоч вона була густо намальована в блакитний, червоний, рожевий кольори, а однаково вся позеленіла, і тремтіли в неї не тільки голос, а й руки. Вона раптом ніби поменшала і потоншала. Отже, найближчими днями, промурмотіла вона, найближчими днями. Невже ви справді віддасте його? Вигукнула Кіті. Пані Бартолотті дістала з кишені хусточку, висякалася, засопіла і тихо сказала: А що ж робити, коли він належить не мені, бо я замовляла блоки пам'яті. Вона знову висякалася, знов засопіла і повела далі. А крім того, я не вмію добре куховарити і надто густо малююся, і Егон каже, що я погана мати. Досі Конрад сидів тихо, мовчки, весь напружений. Тепер він схопився і крикнув так гучно, як ще ніколи не кричав: «Ви моя мати і добра мати!» «Чуєте?» – вигукнула Кіті. «Він хоче бути тільки у вас». Пані Бартолотті знову висякалась у хусточку і знов засопіла, і, схлипуючи, сказала: «Але ти можеш попасти до матері, що даватиме тобі вітаміни і знатиме справжні дитячі пісні, до такої матері, що вмітиме добувати корінь із чисел і матиме справжнього чоловіка, який буде твоїм батьком». Конрад похитав головою. «Я вже полюбив вас і Егона, і якщо я житиму десь інде, то Кіті також більше не побачу». Він іще дужче захитав головою. «Ні, я відчуваю, що хочу лишитися тут». «Справді відчуваєш?» – вигукнула пані Бартолотті. Схопилася з крісла і знов стала не така тоненька і мала, і не така зелена на виду. Вона підняла хлопця і почала його цілувати в обидві щоки, в шию, в чоло, у вуха, цілувати всюди, де тільки було голе місце. Тоді опустила його додолу і сказала: «А тепер треба щось придумати проти тих зануд, щось зробити, щоб вони не забрали тебе».
Ввічливо напишіть їм, що я хочу залишитись тут, запропонував хлопець. Смішно, сказала Кіті. Людям, які шлють такі листи. Вона взяла зі столу блакитний аркуш і подерла його на шматки. Таким людям байдуже, що ти хочеш, а чого ти не хочеш, Конраде. Вона правду каже, підтримала її пані Бартолотті. Нам треба придумати щось дуже хитре. Конрад сумно глянув на неї. Але якщо то буде щось недозволене, то я не можу брати у цьому участі. Кіті, ти ж бо знаєш, що я просто не можу. Недозволене, недозволене, обурено мовила пані Бартолотті. Що нам до тієї дурної фабрики та її дозволів? Вам нічого, тихо сказав Конрад. А мені, вони ж мене навчали. Пані Бартолотті запалила товсту сигару, три рази по три глибоко затяглася і три рази по два випустила в повітря кільця диму. Мама думає, пояснив Конрад. Я вже надумалася, синку. Пані Бартолотті схопилася з крісла і показала пальцем на двері спальні. Гайда туди, Конраде, нам із Кіті треба поговорити. Але чому я? Пані Бартолотті перебила його. Не питай чому, а слухай свою матір. Тебе ж учили бути чемним і слухняним. Нам треба обговорити щось таке, чого дітям, які не мають права робити нічого недозволеного, не можна слухати. Конрад пішов до спальні і зачинив за собою двері, а пані Бартолотті схилилась до Кіті і почала тихо розповідати, що вона надумала. Обличчя в Кіті проясніло, а коли пані Бартолотті докінчила, дівчинка вигукнула: «Ваш план дуже добрий, я допомагатиму вам».